Все-таки повернемося до Максима Буткевича, тому що Громадське радіо взяло у Максима інтерв'ю, і тут я хочу теж процитувати вам декілька тез звідти. Про тому, що зараз буде дуже неочікуваний ремікс. Отже, Максим Буткевич розповідає про те, зокрема, що він говорив тим, хто перебував у полоні в Росії разом з ним і впадав уже у яму зневіри, що їх ніколи не звільнять. Він знаходив слова, якими переконував, що звільнення буде. І ось ці слова.
Треба просто потерпіти. Це не просто, але це питання часу. Ніхто не буде сидіти всі срока. Свої тринадцять, як у мене чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять два, ніхто не буде сидіти. Ніхто не, не буде там, майже ніхто не досидить до кінця війни. Ну, хтось не доживе, само собою, але це теж вихід. В плані, це вихід звідси, <laughs> тільки в інший бік. Хлопці, все, це все буде. І в цьому сумнівів я не мав. Але потім, ну а чому ти так думаєш? Кажу, то а чому ми тут сидимо? Ви думаєте, тому що в них просто ними керує садизм, на чому нас засудили? Хотіли поміняти на своїх, як нам казали. Типа, значить, парни, нічого личного, ваші, як нам казали, ваші сажають наших на срока. Чтобы их это самое, надо поменять, надо посадить вас. Это, в общем, у нас задачи вас ушатать нету. Осудим и поменяем, ничего личного, поэтому вот все. А потім бац, засудили і нічого, і всі сидять. Кажу, але вже вони не будуть все це робити, просто тому що їм захотілося познущатися. Ми товар. Ми, то, ми лежимо на складі, ми товар, вони, ми заручники, вони нас взяли в заручники. Не обов'язково на людей, на поступки якісь, на послаблення санкцій, на щось. Коротше, нас, ну, ми бартер, от ми для бартера тут і є. Але рано чи пізно товар або псується, або його все-таки, крім сушки-утруски, його продають. І це те якраз, що і з нами і буде.
І я слухала інтерв'ю Максима Буткевича і розуміла, що разом з цим інтерв'ю буду давати голос іще одного видатного українця, про якого часто згадую в етерах. Я цей голос давно знайшла на медіатеці Суспільного, і от зараз, дивовижним чином, він з'явився знову ж таки на радіо. Тому що радіо святкує своє сторіччя, і е, зараз на Радіо Культура, і посилання теж на Радіо Культура, ви зможете подивитись, слідкувати за всіма аудіо, які вони там викладають. Вони роблять серію класних таких підбірок. сто років в ефірі голоси українських письменників. І там будуть звучати голоси видатних українських письменників. І, зокрема, я буду цитувати сьогодні запис тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, на якому ви почуєте, як говорить Іван Багряний.
Також будуть записи музичні, чотирнадцять випусків про знакові музичні записи, і також будуть сто років в ефірі радіо в українській літературі. Кожна серія міститиме уривки з творів українських письменників від двадцятих років до сучасності, на сторінках яких звучить радіо. І насправді, я можу сказати, з точки зору медійного оформлення, звуків, це буде чиста насолода. Я це точно знаю, тому що я слідкую за радійним продуктом і а, ну, я знаю, про що я говорю. Але давайте ж перейдемо до Івана Багряного, аудіо якого я дивилася декілька місяців тому і відклала його для того, щоб, ну, або, може, декілька тижнів, боюся помилитися, для того, щоб рано чи пізно вам його зацитувати в читанці. Але цитую раніше, тому що дуже сильно все це співзвучне зі словами Максима Буткевича.
Іван Багряний. Розповідь про табори невільничої праці в С Р С Р. Ексклюзивний запис із фондів Українського радіо тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
Мене посаджено до тюрми, коли я був двадцятип'ятилітнім юнаком, а потім у тридцять четвертому році заслано на каторгу. Покарано мене було так тяжко за антимосковський національний ухил в літературі. Прошу звернути увагу, не за вбивство, не за крадіжку, не за ґвалтування людей, а за національний ухил в літературі. Себто за сміливо сказане слово правди та за те, що воно було сказане українською мовою, мовою українських робітників і селян.
А тепер беріть оце ось відчуття, яке у вас під шкірою, коли ви чуєте свідчення Івана Багряного, і накладайте на сучасне інтерв'ю Максима Буткевича.
Чесно кажучи, я не чекав е- кримінальної справи. Цієї частини я не чекав. І ще коли вперше е, в середині липня двадцять другого року, на мій день народження, е, відбувався допит, е, в результаті якого мені одним з двох допитувачів було сказано: ми тебе посадимо. Я, ну, не без долі іронії, але майже щиросердо сказав: так не за що же, як ви мене посадите? І він посміхнувся і сказав щось на кшталт: це не проблема. Я подумав, як це не проблема. А виявилось менш ніж через місяць, що це не проблема. <laughs> Справді. Це не проблема. Ну, цього повороту я не чекав.
Та не проблема. Що Багряного було посадити, не проблема, що Буткевича. Часи йдуть, нічого не змінюється.
Система таборів, у яку мене запроторено, називалася БАМЛАГ, тобто лагери Байкало-Амурської магістралі. Офіційно ці табори БАМЛАГу, як і всі інші, називалися трудово-поправними. Але це лише цинічна брехня. Нікого ці табори і не збиралися поправляти. Ці табори нещадно експлуатували, а виснаживши людину до решти, впроваджували її на той світ. Це були табори, де сотні тисяч ув'язнених у сибірських тяжких умовах будували даром будови комунізму, так звану Байкало-Амурську магістраль та другу колію Транссибірської залізниці, та ще низку залізниць, що з'єднують ці великі магістралі.
І, власне, що там було про ми товар, що тут про товар, да? Що Максим тільки що сказав, що Іван сказав у п'ятдесят п'ятому. Говорили фактично не про людей, а про ставлення до людей як до валюти, інструментаря, чого завгодно, не до людей.
Я не знаю точно, скільки в Фаланзі було в'язнів, але я знаю, що число їх обраховувалося на тисячі, і кількість їх була змінна, вічно поповнювана. Це все були головним чином політичні, суджені за статтею п'ятдесят четвертою Карного кодексу У С С Р та статтею п'ятдесят восьмою Карного кодексу С С С Р.
Інформації ніякої обміну не було. Там, де сиділи військовополонені в тюрмі, продол військовополонених, так званий, камери ізольовані в плані комунікації якоїсь чи ще чогось, заморожені, так би мовити. І вже потім я зустрів одну людину, в якої справа, потім ми дізналися, що є інша людина, потім ще щось. І далі пішли версії, можливо, тільки у офіцерів. Потім виявилося, що ні, є солдати. Можливо, тільки контрактники, але я не контрактник. Можливо, і ми намагалися і з кримінальними справами, і з якимись іншими моментами поводження з нами, розташування в камерах, знаходити систему. Людський розум він взагалі шукає систему, закономірність якусь, а вона не знаходилась. Ну, тобто в результаті це все перетворювалось на такі руїни і кафкіанський абсурд. Іноді було враження, що діє просто якийсь генератор випадковостей. Так, кого б нам сьогодні зробити там військовим злочинцем, воєнним злочинцем? Тик, ось його. А, а нормально, піде. Ну, якось так.
Ем...
А ми дослухаємо.
Дуже багато було інтелігенції всіх профілів, репресованої головним чином за національні ухили на різних ділянках. До речі, у фаланзі, розташованій біля Свободного, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році серед репресованої інтелігенції перебували такі відомі на всю Україну особи: поет Дмитро Загул, ректор Київського художнього інституту Іван Врона, письменник Кічура.
Ну, знаєте, якщо е, століттями вас просіюють, винищуючи, винищуючи ваш кістяк культурний, то, звичайно, потім можна набрати пучок е, кончених, які продаються за гречку, і розмахувати ними скрізь. А кафкіанський світ Росії не змінюється. Як було, так і залишилося. І ще одне свідчення від Максима Буткевича, і ми підемо далі, бо детокс сьогодні теж буде.
Перші, до речі, відео, які надходили, наскільки я розумію, одне з цих перших відео вже з СІЗО Луганська, де я в лаві стою, вишикувані стоять під стіною бійці, і говориться, що нас взяли в полон в Горському і Золотому. Це була піар-акція їхня, тому що вони взяли перших ліпших військовополонених і поставили там. Там були ті, хто потрапили в полон там, але нас насправді взяли в полон не там. Це просто до відома щодо, навіть, здається, в такі дрібні абсолютно речі, де немає сенсу брехати, все одно правди не було.
Навіть там, де немає сенсу брехати, росіяни все одно брешуть. Рекомендую піти, подивитися інтерв'ю військовополонені у Російській Федерації товар, але можна його узагальнити. Люди. Люди у Російській Федерації завжди товар або інструментар, який використовували для того, щоб будувати величие і імітувати величие, і яке зараз відстоюють. Але, але я обіцяла вам, що буде детокс. І, звичайно, в тому етері, який я назвала «Наші голоси», голоси України, я не могла не згадати про
Їх упізнавали з півслова. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. А за ним примусово бадьоре «Говорить Київ!»
Так, так, магія голосу. Всі ми писали диктант, магія голосу. Ну, наскільки я бачила взагалі цифри, насправді я спостерігала, я спостерігала за Ютубом перед радіодиктантом. Я спеціально записала екран для того, щоб ви побачили, що неслося у чаті, як виглядав чат і скільки там насправді було ще всякої фігні, типу російські прапори і так далі, то що батня туди набігла і видно було, що їх дуже сильно всіх штирило від ем, того, що ми всі разом пишемо український диктант, але ну, і тільки на Ютубі подивилися майже півмільйону, чи є, ну, я не перевіряла цифри, але це просто вражаючий, вражаючий був ефект, і ми всі написали диктант. Ви знаєте, я можу сказати, завдяки тому, що ми на читанці тренувалися, і я перед тренувальним диктантом взагалі шукала тексти і прочитувала Забужко з точки зору того, що я писатиму диктант, я написала його взагалі практично, практич, практично, оце практично ідеально, практично ідеально написала, там, ну там було, там ну, якісь такі абсолютно дурні помилки були, але головне, що я пунктуацію а, зробила, точно хакнула систему, тому що з пунктуацією у мене взагалі майже не було проблем, що мене дуже сильно здивувало. Тому це робить. Якщо ви хочете написати класний диктант, читайте тексти авторів, і потім це допомагає. Дуже робить. Але, звичайно, коли е, ти пишеш диктант е, вперше, і дуже багато мені з вас написало відгуки після цього, ти розумієш, чому це такий класний досвід. Дуже багато з вас написало мені, що вони дуже потішилися, тому що приєдналися до диктанту, і навіть приєдналися не одночасно з усіма, а пізніше, що все одно це дійсно незабутній досвід. І цей незабутній досвід, він розриває на шматки, деякі фотографії просто зразу до сліз, особливо зважаючи на те, що, а це фотографія з Курщини, особливо зважаючи на те, що е, написано, е, зроблено знімок на фоні цитати Паустовського «Истинная любовь к своей стране немыслима без, без любви к своему языку». І ми знову ж таки нагадуємо собі, що росіяни завжди повторюють в своїх патріотичних текстах те, у чому забирають право у українців. І ми не можемо любити свою мову, а росіяни, звичайно, через свій язик, звісно ж, демонструють любов. А взагалі Радянський Союз настільки рівною державою був, що всі говорили тільки на одному великому могучому русскому язикі, а всі інші мови були, ну, якісь такі другорядні, взагалі сільські, нікому не потрібні. І, звичайно, звичайно, писали диктант скрізь у укриттях. <laughs> Тут я не можу згадати, укрився одіялом ото і укриття, і в укриттях, і в бібліотеках, і в кав'ярнях, і кожен сам собі вдома, і е, Там, де на тих ділянках фронту, там, де це можна було зробити з безпекою, і сюжети з цього приводу, і фото тільки е, викликають радісні емоції.
Чи писали диктант, радіодиктант раніше?
Жодного разу. Е, але в цьому році наш комбриг сказав, хто напише, піде у відпустку. Ну, це шутка. <laughs>
Ну, це такий собі жарт, але що мені подобається з магією таких е, досвідів, так це те, наскільки є тяглим цей ефект. Ну, по-перше, ви отримуєте досвід якогось єднання з тими, кого ви не знаєте, і раптом ви всі єдине ціле. А по-друге, ви дізнаєтеся щось нове.
Дуже глибокий текст, і Оксана, Оксана досі не виходить з голови. А це була співачка, і, на жаль, я її до цього не знав і не чув. Обов'язково після диктанту послухаю.